Мене звати Анатолій Лукащик, я адвокат і засновник адвокатського бюро Лукащик Алянс. Наше бюро створене для того, щоб допомагати людям знаходити вихід навіть із найскладніших ситуацій. Основні напрямки нашої роботи – податкові спори, цивільні та господарські справи, а також юридичний супровід бізнесу. Ми представляємо як підприємства, так і фізичних осіб. Маємо успішні кейси у різних сферах, від податкових спорів до складних цивільних процесів. Один із останніх прикладів: вдалося домогтися скасування податкових повідомлень рішень ще на досудовому етапі. Це результат ретельної підготовки, виваженої правової позиції та правильно обраної стратегії. Над більшістю справ я працюю особисто. У кожній ситуації глибоко занурююсь у суть питання, шукаю рішення і не обіцяю того, чого не можу гарантувати. Для мене важливо не лише виграти справу, а й допомогти людині зрозуміти, як захистити свої права. Якщо ви шукаєте адвоката, якому можна довірити важливе, звертайтесь. Адвокатське бюро Лукащик Алянс не просто юридична допомога, це уважність, стратегія і максимальний результат.